Тобі було в таборі?
Нормально.
Які враження?
Сподобалось мені.
Що ти навчилась?
Я навчилась копати окопи, накладати турнікет, взагалі проживати в природних умовах.
Як тобі в таборі?
Приїхав в бусику, копав окоп.
Що було цікавого?
Та все було цікаво, мені все сподобалось.
Враження?
Дуже задоволені.
Емоції?
Чудові, окрім бусика.
Що цікавого?
Та все цікаво, вся програма військова, яку ми навчилися.
Що нового?
Дисципліна.
О! Враження?
Потужно.
Емоції?
Ой, стріляли, мені це більше всього сподобалося.
Ну, Марія?
Ну, мені теж сподобалося, але речей було багато.
О, Боже!
Це досвід.
Так.